18 листопада. Ось такий вигляд має сорт Аня ремонтантний. Гарні ягоди, дуже великі і надзвичайно смачний сорт. Самий смачний сорт, який тільки я пробував взагалі в полуниці, це є Аня. Багато ягід вже не достигне, вже морози передають. Є от дрібненькі. Сорт класний, кущі великі, потужні, велика ягода, надзвичайно смачна. Єдине, що дещо вибагливий у вирощуванні. Ось так він виглядає в теплиці. Найкращі, найгарніші кущі на даний момент. Якщо порівняти Вівару і Мурану, ті дещо вже виснажені, багато ягоди було на них. Вже вони відплодоносили. Вони б ще були, але дуже холодно і зупинилися в рості. Оце трошки назбирав ще ягоди. І це на цьому сезон буде закінчений. А от Аня досить таки витривалий, але її теж холод зупиняє. Ось такі ягоди, вони вже не достигнуть. Ось така дрібненька, погано вже запилена. Він дещо псується, делікатний трохи, але надзвичайно смачний і потужний сорт. Для дому, для себе це взагалі ідеальний сорт, надзвичайно смачний і класний. Велика ягода і дуже смачна. Так що на цьому сезон 25-го року по полуниці буде закінчений. Передають морози. Потрібно буде її зачистити, оце все, що не достигло, і нехай відпочиває.